Боевые действия такие же, как последнюю полторы недели, последние полторы недели. То есть это регулярные обстрелы со всех видов артиллерийского вооружения, которые есть у сепаратистов. Это минометы восемьдесят три, сто двадцатые, это танки, это гаубицы. За последние несколько дней они начали применять артиллерийские боеприпасы, вот, судя по воронкам, это намного мощнее от тех сто двадцать вторых, сто двадцать пятых, которые были до этого. Вот. Воронка глубиной в человеческий рост. Вот это здание, оно за буквально последние полтора-два дня практически уже пришло в негодность. Оно разрушится за пару дней таких обстрелов. Если э, они хотят, чтобы наши войска отошли, покинули Широкино и оставили вот эти наши позиции, да, то я как боец, я выполню команду, если она поступит. Вот. Но я категорически против такого, потому что с той стороне доверять, я считаю, уже нельзя. Если мы оставим эти позиции, то тут же эти позиции займут э, они.
Ну, насколько это опасно?
Опасно что?
Ну, оставить эти позиции, и чтобы тут очутились.
Да оставлять позиции вообще нельзя, потому что, ну, давайте мы оставим сегодня эти позиции, да, откатимся там на там, пять, десять, двадцать километров. Там дальше Мариуполь. Потому что будем в Мариуполе, скажут, опять демилитаризуем Мариуполь и оставим Мариуполь. Врага надо гнать с земли, а не оставлять ему свои территории. Так какие могут быть пожелания? Пожелания семье сказал бы. Ну, надеюсь, скоро вернусь. Буду стричь газон у себя дома. Покушаем шашлык. Вот. Всем привет. А сепаратистам подойдите ближе. Не прячьтесь за своей артиллерией, которая стреляет за пять, шесть, семь километров. Подойдите сюда, на расстояние стрелкового боя. Тогда посмотрим.
Що там трапилось?
Ну, трапило що? Значить, гаубичний снаряд попав он в той край криші. От, ну, видно, е, був струс будинку, і плита просто вискочила, впала. От, ну, це просто вже йде до того, що цей будинок буде розвалюватися. Це е, таке враження, що буде те саме, що було в Донецькому аеропорту. Так, вони за допомогою своєї артилерії вщент все розбивали, коли вже е, ну, реально не було що обороняти. Ну, але ми з криші зліземо на другий поверх, з другого поверха буде необхідно. На перший, з першого спустимося в катакомби, але сюди нікого не пустимо.
І нехай вони на це не надіються, що вони за допомогою своєї там дальнобійної артилерії нас звідси виб'ють. В нас є де закріплятися, є де оборонятися і є чим дати відсіч.
Висота — це є висота, так?
Висота – це є висота, так. І в будь-якому випадку, після будь-якої артилерійської підготовки, вони мають кинути в штурмові загони свої. А штурмовим загоном ми розберемося.
Угу. А цей який був?
Цей був сто двадцять два чи сто двадцять п'ять.
Нічого.
Ну, я, чесно кажучи, я не артилерист.
Угу.
Ось оце якраз оцей снаряд, який от там був. Ну, от, щоб було краще видно його калібр, зробимо так. Ось снаряд. Пачка цигарок десять сантиметрів. Пачка цигарок входить всередину снаряда. Ну, бачите, оце нарізи. Це значить, снаряд пройшов канал ствола. В танках гладкоствольні гармати, а це нарізна зброя. Тобто це самохідна артилерійська установка або гаубиця. Це вони нам якби перекупали весь оцей газон, який тут був. І тут от таких воронок, ось видно, воронка на воронці. Весь оцей газончик в таких воронках.
Звісно.
Там є ще глибші. Ну, воно все залежить від того, який тут ґрунт. Та? Чим м'якший ґрунт, воно, снаряд глибше занурюється в нього і більше воронка.
Звідки цей бобус?
Це Донбасятко. Він тут живе, ще брата тут має.
Не боїться?
Ні, хлопців на позиції приводить до бліндажів.
Як тебе звати, а?